Потужний комплекс РЕБ дальньої дії «Нота» та мобільну лазню передали захисникам сто двадцятої Т Р О. Це чергова допомога від громади Вінниці та Міжрегіонального координаційного гуманітарного штабу. РЕБ дозволить оборонцям ефективніше виконувати бойові завдання, а завдяки роботі лазні військові зможуть розвантажитися і прийняти гарячий душ.
Наша частина дуже потребує таких засобів дальньої дії, тому що більшість малої, ближньої, купольної дії, а такого дальнього ще не було. Рушниці поки не йдуть з цими засобами.
Якщо говорити про цю ноту, то це якраз перше саме для нашої тероборони сто двадцятої бригади ми передали. Далі будемо працювати для тим, щоб <clears throat> збільшити кількість цих. Зараз стало питання щодо створення такої мобільної мобільності щодо цього реба, і будемо в рамках нашого гуманітарного координаційного штабу працювати, щоб наші координатори знайшли відповідний автомобіль, ми його передали і відповідно встановили.
Ті пріоритети, які визначені штабом, керівником Володимиром Гройсманом, Сергієм Моргуновим, реалізуються сьогодні на практиці. Передаємо нашій рідній сто двадцятій бригаді територіальної оборони надзвичайно ефективний засіб радіоелектронного вияв-, боротьби – це виявлення повітряних цілей і їх подавлення. Засіб «Нота», який є новим, надзвичайно багатофункціональним.